Своє червоне плаття і кажу йому: як тобі здається, я в цьому платі не виглядаю якоюсь занадто товстою? А він мені: а тобі не здається, що в цій сорочці я виглядаю якимсь лисий? Я кажу: так ти ж є лисий. А він: так отож бо й воно.
Та ти що?
Уявляєш? Ну, то я образилася.
От же ж хам.
Я образилася і на цей круїз. Тепер буду все знімати для свого блогу і жити своїм життям.
Розумію. Е, а ну постривай. Слухай, а чого ми сьогодні в таку спеку вибралися в пінгвіни? М?
Та хотіла я щось познімати для нашого блогу, була ідея, але ти маєш рацію, така нестерпна спека, ані вітерцю. Що за погода?
Ну, звичайно,
Небезпечна чи що? Не знаю, що це за погода.
так. Це бардо небез... дуже небезпечна погода.
А чому?
До речі.
А, ну, звісно, зараз все весь макіяж попливе. Звісно, що вона небезпечна.
Та ні, не через те.
А що?
Капітан сказав, що на нас насувається жахливий шторм. І чим більша спека перед штормом, тим більші хвилі. Так, ось побачиш, тут до вечора таке буде, я тобі кажу, жахіття просто.
Що ти кажеш? Ну, а з другого боку, як буде справжнісінький шторм, я це познімаю в реальному часі і викладу в свій блог. Знаєш, які підписники будуть задоволені? Ну, насправді ж, я думаю, нам нічого не загрожує.
Найстрашніше, що нам загрожує, це коли наш корабель хвилі понесуть он на ту скалу.
Ого, яка гостра, велика.
Подивись.
О.
Коли наш корабель вискочить на ту скалу, наш корабель розіб'ється вдрузки, а ми всі потонемо.
Що ти таке кажеш? Ну ні, цього не може бути.
Ну, звичайно, можливо, й не, ми не потонемо, але нас трошки польє водою.
А що? А є якийсь спосіб?
Е, наш капітан, він кине якоря, ось поглянь на цей. Бачиш цю штуковину?
Оце його? І чим він нам допоможе?
Так.
Що ти жартуєш?
Ну, коли він впаде до води, він зачепиться за підводні камні і буде тримати корабель на плаву. Ну, трошки нас там польє водою, трошки похитає, але потім ми щасливо попливемо далі.
Ой, я цього не люблю, цей хитання.
А найголовніше, що може бути, ми не потонемо.
Фух, слухай, вмієш ти драми нагнати, я тобі скажу. А сфоткай на мене з цим для мого блогу.
Я придумала!
Що? Може, біжимо вдягати рятувальні жилети?
Ні. Біжимо на ніс корабля, я там стану так, як в Титаніку. Дивись, я так стану, як в Титаніку, а ти мене знімаєш для блогу. Тільки дивись, щоб живота не було видно.
Та ти що, забула?
Спішимо, бо, слухай, чую, що вітер буде. Як ми потонемо, то я не встигну то викласти в блог.
Так, так, вже скоро почнеться.
Біжимо.
Я бачу, вже небо темніє, вітер піднімається. Стає сильнішим і сильні-, сильнішим. А як поживає мій якірний ланцюг? Чи всі ланки себе добре почувають? Де моя перша ланка?
Я тут, я тут.
О, радий тебе бачити, моя вірна перша ланка.
Я дуже кріпка, міцна. Як я до тебе вчіплюсь, то ніхто мене не вочіпає.
Чудово, чудово, твоя зачіпка міцна. А чи відчуваєш ти другу ланку?
Ні, не відчуваю. Друга ланка, де ти є? Ну то чіпляйся.
Чіплятися? А навіщо?
Тому що нам потрібен міцний ланцюг.
Я вас і так покину.
Як покинеш?
А так, один мій ювелірний знайомий пообіцяв мені, що він трошки попрацює наді мною, зробить підходящий тюнінг, сточить, добавить витонченості і, можливо, навіть вставить дорогоцінний камень.
Так, ага, так. І що?
І тоді я така красуня. Там мене взагалі потрібно відсилати на міс Ланка Всесвіт. І я стану ювелірним кільцем.
Ти.
Буду жити в шкатулці.
Ти.
І навіть мене будуть тримати там. Нарешті я зміню оцю палубу на шикарну віллу.
Друга ланка, послухай мене, ніхто не буде робити прикрас із, із якірного ланцюга.
Чому? Що, золото гірше? Чому? Желізо гірше, ніж золото?
Твій ювелір тебе обманює.
Ти створена для того, щоб рятувати.
Так.
Втримувати корабель? Ну, не знаю. Я сама не зможу цього зробити. Нам потрібен цілий ланцюг.
Так, але ми ж вдвох. Приходь, ми, ти не одна будеш.
А де третя ланка? Ось якщо вона погодиться, то і я погоджусь.
Щас побачимо, де третя ланка? Третя ланка.
Лінь обговорювати, лінь говорити. Навіщо ви мене чіпляєте?
Ой, наша лінива ланка, чіпляйся, нам потрібен міцний ланцюг.
Ось нехай якор і рятує всіх один, без мене. Я хочу спати.
Але один якір нічого не зможе зробити.
Чого це?
Тому що потрібна команда, потрібен ланцюг. Чіпляйся до нас.
Ні, я не хочу. Я не хочу навіть тонути теж.
Але ти можеш потонути.
Але я не хочу тонути.
Але якщо ти не прицепишся, то ти потонеш, тому що потоне цілий, цілий корабль.
М. Абсолютно з вами згідна.
Ну, нарешті.
Тонути це жахливо, не треба чіплятись. Але з іншого, з іншої сторони, якщо потонути, то там на дні можна собі полежати, поспати так довго-довго.
Абсолютно з тобою.
Солодко. Згідна. Ні, я не буду чіплятися. Абсолютно з тобою згідна. Тонути це чудово.
А в тебе своя думка є?
Абсолютно з вами згідна.
Так, так, іди до нас.
А вже ж я теж вільна ланка.
Так, ти вільна. І що тепер?
А я подумаю, послухаю, що інші скажуть.
Ага, ну добре, давайте послухаємо, що скажуть інші ланки.
Ну, нарешті. Нарешті е, послухати рішили вже таку ланку от, е, розумну. Мене.
А, ну якщо ти така розумна ланка, то чіпляйся до нас.
Ні, не буду чіплятися до вас. Я сама можу врятувати цей корабль.
Сама врятувати цілий корабль? Але ж ти не якір.
Так. Можу так зробити. Стану між кораблем і скелею і на своїх плечах міцних тримаю корабль і всю вагу його.
О, нерозумна, горда ланка.
І тоді, і тоді мені поставлять пам'ятник, а знизу напишуть: ця ланка сама врятувала корабль.
Жодній,
Слава тобі і честь. Тобто мені.
Абсолютно з вами згідна. Самою треба рятувати.
жодній ланці ніколи не вдалося врятувати корабель самотужки. Це зможе тільки ланцюг.
Чіпляйся до нас, чіпляйся.
Я вам не подружка. Ліпше сама буду.
Добре, побачимо, може тут ще є якісь ланки. Чи є, чи є ще ланка?
Є ще ланки тут?
Є.
Іди чіпляйся до нас.
Чіплятися?
О.
Ой, а куди?
Сюди, до нас, ми можемо спасти корабель.
До вашого кола, але я така безсила, я така тоненька, слабка.
Ти така, як і ми всі, зроблена з заліза.
Отак. Але мені здається, я заржавіла. А раптом я не втримаюсь, і ланцюг порветься саме на мені.
Не бійся, не бійся.
Ой, я така негідна, я така безсила.
Чіпляйся, чіпляйся.
О, як добре бути в команді.
Може, і ви до нас ідете?
Абсолютно з вами згідна. Команда — це чудово. Я чіпляюсь.
Наш ланцюг стає довшим і довшим. Може, ще хтось до нас під'єднається?
Ні, не я. Пф, і не я.
Не я.
А може, ще хтось є?
Куда? Чому? Я з вами.
Ідем, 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 ми тебе чекали.
Ти хоч знаєш, куди чіпляєшся? Скоро цей ланцюг буде на дні.
На дні? А на дні є телевізор?
Ну, звичайно, ні.
А комп'ютер?
Комп'ютер? Так, є, але електрики нема.
Ну, тоді я не буду. Е, я тут буду в сусідній кімнаті, тут двері будуть відкриті. Тут є комп'ютер, телевізор. Я все звідси буду бачити.
Послухай, кораблю загрожує небезпека. Бачиш, які хмари, який шторм. Потрібно е, рятувати цей корабель. Чіпляйся. Разом з комп'ютером і з тим телевізором потонете тут.
Ну, тоді я з вами.
Невже тобі важливіше врятувати телевізор та комп'ютер, ніж людей?
Люди? А вони теж потонуть. А хіба в них немає додаткових життів?
Додаткове життя – це тільки в інтернеті, в комп'ютерних іграх. А це фактичне життя, а не твоя фантазія. Життя лише одне.
Великий якір, я дякую тобі. Я часто не, не, не роздумував над тим, що таке справжнє життя. А тепер я бачу море, небо і велику хмару.
Чіпляйтесь скоріше, бо буде пізно. Чіпляйтесь.
Гаразд, я згідна. Нехай я не буду ювелірним кільцем, зато я зможу врятувати інших.
Так, так, підходь до нас.
Нас стає більше.
Ну, добре, я теж буду чіплятися, хоча мені так ліньки.
Рятуючи себе,
Рятуючи себе, врятуєш і інших. Подивися, ти зосталася одна. Чіпляйся.
чіпляйся.
Ну так. Якщо я вчіплюся, то пам'ятник зроблять всім нам, а не мені.
Гордість – це найжахливіше, що може тільки бути.
Я не горда. Я розумна і сильна.
Сильна? Тоді зупини цей шторм.
Шторм? Я не можу.
Ну то цю хмарку.
Хмару? Ой, не, не зараз. Я теж не можу. О, я багато чого не можу. То я не саме найсильніша. Оце так.
Ти,
А що я можу?
ти можеш завершити цей ланцюг і стати спасательним ланцюгом частинкою.
Правда?
Правда, ми про це тобі давно вже кажемо. Чіпляйся.
Ой, як добре бути в команді.
Добре.
Ти відчуваєш себе потрібним.
Так.
А я почуваюся себе красивою.
О.
А мені вже нічого не ліньки. А я вірю в свою фортецю. А я хочу бути в команді.
Разом ми врятуємо цей корабель від шторму і від вітру. Тримайтеся міцніше, шторм вже близько. Ви чуєте шум вітру?
Але я бачу в залі сотні таких кілець, таких ланок, які теж можуть взятися за руки і приєднатися до нас для того, щоб спасти наш корабль. Давайте всі разом візьмемось за руки і будемо ланками для нашого спасательного, спасительного якоря.
Приєднуйтесь.
Просимо всіх.
Станьте частиною цього спасательного ланцюга.
Встаємо і беремо за руки!
Друзі,
Встаємо і беремо за руки! Ми всі ланки! Ура! І разом співаємо пісню.